Мандрівка. Над річкою стояв великий гай. Зимою затишок, а літом божий рай. Усяка пташечка, радіючи, співала, весну і літо привітала. В тому гаю два голуби були і, як брати, любесенько жили. Дай Боже так і людям жити. Чого б, здається, ще хотіти? Кохати б доленьку свою і воркувати мило, тихо. Так ніч же. І в гаю никає завидюще лихо. Знайшовся божевільний шпак, і брата меншого він став дурить брехнею. І так, і перетак, що ви пишаєтесь долиною своєю, коли ще більше світа є? От хоч і я життя своє до вашого не прирівняю. Я більше бачив, більше знаю, бо дома не сижу. Не брешучи, тобі скажу. У вашу сторону я в гості прилітаю, а летючи сюди, усюди побуваю, до всього придивлюсь і розуму, як кажуть, наберусь. У вашому гаю що можна тут побачить? Вівчар між нивами манячить, нічого дивного нема. А там, подумай ти, небоже, стоїть собі гора, на тій горі зима, а під горою літо Боже. Скрізь зелено, усе цвіте, чого там не росте. Від ласощів аж відтягнуться, не знаєш, до чого й сунуться. Мигдалики і виноград, їси, їси, аж рад. Тут тільки й ласощів, що просо та пшениця. А що таке, спитать би вас, жар-птиця? Диковинки такі, як там, і не присняться вам. Наслухавсь голубок шпакової дурниці, аж крильця трусяться летіти до жар-птиці. І став він братові казать.
Я хочу, братіку, летіть побачить світа. У нас іще багато буде літа. Далеко вспію облітать. Почув би ти, що шпак розумний каже, завидно стане хоч кому. Брат здивувавсь і так сказав йому. Шпак нісенітницю таку тобі розмаже, що й груші на вербі ростуть. Шпаки, я знаю, брешуть дуже, а дурні їм і віру ймуть. Не гріх тобі, не жаль тобі, мій друже, мене покинуть і майнуть. Нас птиці осміють. Жили, жили та й розлетілись. Хіба ж на те ми подружились, щоб потім плакать, жалкувать. І день, і ніч я буду сумувать. Чи хмара набіжить, чи ворон де закряче, я думатиму, де ж то він, голубчик мій? Серед чужих долин лежить в недузі, може, плаче. Не матиме покою, серденько моє. А братік знов своє. Ненадовго ж я хочу полетіти, на тиждень чи на два, а потім і вернусь. І знов ми будемо з тобою вкупі жити. Не бійся, братіку, я ж не боюсь. Побачить хочеться мені жар-птицю дуже. Про все, про все тоді, мій друже, я розкажу тобі, де був, що бачив, що почув. Я облітаю всі куточки. Бог знає, каже брат, чи доживу. А сльози капають тихенько на листочки і падають росою на траву. Не помоглось. Летіти та й летіти. Прискучило тобі зо мною жити, промовив брат. Нехай і так, нехай сміється шпак. Мене згадаєш, милий друже, і пожалкуєш дуже-дуже. Остався голуб сам. Сумуючи сидить, а неслухняний брат летить, летить, де не взялась на небі чорна хмара, і блискавка, і дощ, неначе Божа кара. Злякався голубок і на суху вербу спустився. Як не ховавсь, як не тулився, а все-таки як хлющ обмок.
Переполох затих, і сонечко пригріло, він далі полетів. А лихо знов приспіло. У полі пасіка стоїть. Під деревом пшоно розсипане лежить. Голодний голубок зрадів, не оглядівся, під сіточкою опинився. Бо то принадонька була. Чи сіточка гнила, чи так воно вже склалось. Хоч ніжку натрудив, хоч крилечко пом'ялось, одначе вирвався і полетів. Одначе вирвався і полетів, одуматься не вспів, назустріч знов біда велика, на його кинувся шуліка. От-от би голубок пропав, де взявсь орел і ворога прогнав. Не стало сили більш летіти. У хуторі під тином він присів, щоб трошечки спочити. Сидить, задихався, змарнів, і труситься, і хниче. Біда біду, як кажуть, кличе. Десь хлопчик недалечко був. На його цуркою ж пурнув і в голову якраз ударив дуже. Ой, де ж ти, братіку, мій друже? Схопившись, крикнув голубок. І повернув у рідний свій куток. Де й сила тая узялася? Яка біда над ним стряслася, а як стріла він легко полетів туди, у тихий гай, де Бог благословив. Ой, краю мій, мій раю, тебе я привітаю, промовив він, спускаючись у гай. Розвеселив він брата невзначай. Всю ніч вони тоді не спали і тихо любо розмовляли, аж покіль сонечко не піднялось. Жаль, що розказувати прийшлось не про диковинки, а про лиху годину. То шпак мудрований хотів мене звести, жалівся менший брат. Голубчику, прости, тепер тебе до віку не покину. На крильцях правдоньки я баєчку спустив, щоб всякий знав і розумів, що в світі Божому нема кутка без горя, не тільки тут, а і по той бік моря.
Кому мандрівка сміх, кому усе дарма, хто вітриться кудись шукать якогось раю, тому я приказку стареньку нагадаю. Там хороше, де нас нема. Друже, якщо тобі сподобалось, став свою вподобайку і підписуйся на канал. А також поділися, будь ласка, у коментарях своїми враженнями від цієї мандрівки.